Так, доброго дня всім, з вами А З С Комплект. Е, сьогодні відеоогляд е, по, по бензину. Е, по дізелям ми знаємо насоси, вони не зривозахищені. Е, досі люди не знають, що таке взривозахищене, на, мой, <laughs> на, на, на моє здивування. Значить, і беруть дізельні колонки на бензин. Нельзя так робити. Не робіть так. Робіть ось так. Значить, колонки повинні бути обов'язково заземлені зі взривозахистом. Е, повинен бути правильна система очищування пального, бо колонки не, не з дешевих. І ремонт їх також не з дешевих буде. Значить, е, дві колоночки збираємо людям. Люди, люди займаються продажем. Ось е, як виглядає колонки для продажу. Е, буде встановлюватися в машинки і буде їздити і продавати пальне. Значить, тут у нас буде стояти на базі О Г М електронний з попереднім набором літрів і з електронною калібровкою. Це на дванадцять вольт, і така сама буде на двісті двадцять вольт, стаціонарна буде стояти у них, вони будуть заправляти свої резервуари, потім будуть е, з ними їхати на роздачу пального, на продаж. По комплектації у них пістолети-автомати з поворотними муфтами, рукав видачі десять метрів, рукав видачі десять метрів і всмоктування по два метри. Система очистки на продажі буде стояти п'ять мікрон, система очистки на загрузку їхніх кубів ніякої. Е, значить, лічильники з попереднім набором літрів по, по літрам і по сумі, виставляється літраж і сума. Насоси по швидкості будуть шістдесят літрів і вісімдесят літрів. Система захисту і система перепускання пального. Тобто, при відсіч... коли буде відсікати пістолет, рукава відривати не буде. Значить, колонки ми все тут уже зробили їм. Їм нічого не потрібно буде перепаювати, піднастраювати. Все вже відкалібровано і зроблено. Ось такий варіант по бензину. Або, пам'ятаєте, якщо підприємство якесь невеличке, можна ставити стаціонарні такі колоночки. Вони є шістдесят літрів, вісімдесят, сто літрів, там побільше, поменше, ну, як уже потрібно.
Кому потрібні колоночки, будь ласка, ви знаєте, індивідуальна комплектація. Комплектуємо всім від рукавів до пістолетів, арматури, програмування, бензин, дизель, масло, лічильники електронні, механічні, лічильники з механічними, пістолети з механічними лічильниками, з електронними. Дивіться, який класний пістолет. Багато по ньому гарних відгуків, тому кажу, як є. Знаю просто. Будь ласка, кому потрібно, дзвоніть, пишіть, заїжджайте в Київ. Прямо на місці ми зробимо комплектацію, покажемо, як вона буде. Там на слідуючий день приїдете, вона вже буде готова. Все, всім дякую за такий коротенький відеоогляд, що подивилися. Якщо потрібно, будь ласка, Viber, телефон, заїжджайте, все буде у найкращому вигляді. Дякую велике, всім гарного дня.